Ортопедичні устілки-супінатор від OrtoMed модель 806. Лінійка стандарт, профілактичний для щоденного використання.
Особливості.
Каркас Хемаплекс без задньої підтримки. Основа устілок виготовлена з ЕВА-матеріалу товщиною 2 мм для амортизації та зменшення навантаження на суглоби ніг і хребет. Метатарзальний валик надає виражену підтримку поперечного склепіння стопи, знімає навантаження з переднього відділу стопи. Анатомічний каркас для оптимальної підтримки повздовжніх склепінь стопи при щоденних навантаженнях. Покриття – натуральна перфорована шкіра. Функції: підтримка склепінь стопи поперечного та повздовжнього в анатомічно правильному положенні, розвантаження м'язів гомілки і ахілового сухожилля, зниження ударного навантаження на суглоби нижніх кінцівок і хребет, поліпшення біомеханіки стопи і підвищення комфортності взуття. Показання до застосування: статичні деформації стопи, повздовжня, поперечна та комбінована плоскостопість першої-третьої ступені, метатарзалгія різної етіології, артрозо-артрити суглобів стоп, травми і захворювання м'язів гомілки і ахілового сухожилля, реабілітація після травм і оперативних втручань на нижні кінцівки, підвищення навантаження на нижні кінцівки при заняттях спортом, вагітності та надмірній вазі. Виробник Хема, Німеччина, розмірна сітка від 35 до 46 розміру.